Так, я на обед. Трава дождалась. Завтра буду выходной. Пока что. Косу наведем все равно. Так в затяжке вроде нормально, а так выйдешь, ветер холодноватый. Коровы накосили, стоят, кушают. Ну, я сейчас только вспоминаю, как корову держали. Ну, вот кто, кто и держит. Рынки есть куда сбывать молоко. Ну, тут постоянно у них машины едут, берут, берут, заказывать надо. Ну, вот, тете Нелли яйца, молоко хорошее. И цена нас устраивает, и качество молока гарне дуже. Вот сегодня это смотрел, орех он сверху отходит. Я не посмотрел, а это зеленое есть чуть-чуть. Мужики говорят, отойдет, просто орехов не будет. Я не знаю, что с черное, зеленого ничего нету. Укрпочта ездит. Раньше почтальон, все сидели, выглядывали это почтальоном, побалакать с ним. А сейчас подъехали, втыкнули в ворота.
Ого.
Ну, Укрпочта, кажу, раньше почтальон был, все новости, все ждали. У нас Настя хорошая была, почтальон, да?
Да, дома.
Такая, все, побалакать с ней. Нема желающих больше.
Та в них это, заняття яке. Пока. Віка поїла, прийшла. Бігом перекусила. Ну, я поїла, пообідала, пішла. Щас доця приїде.
Ага. Игорёня подтянется. Короткий день, может, раньше отпустить.
Ну да, сьогодні п'ятниця. От.
Завтра уже красоту наведу, говорю.
Та й казала, кажу, Андрій, може, в суботу буде
Да не может, а надо.
косить уже.
Так, ну давайте, чайка похлебаем.
Вот тут подтянулся до нас и вспоминает наши тяжелые восьмидесятые, девяностые. И кажет, что у нас в детстве казали покабутки. <laughs> Я щось не помню, что вона.
Я це просто в- в інтернеті побачила, що жінка каже, хто так казав в дитинстві. Я ж
Ну, каже, все пенсы говорили так.
Я не казала, що пенсія, я сказала, що
А могла бы сказать бы, мама сейчас бы тут бы. Он пен...
Оце мені нравиться галаретка, да, це називається конфети оце.
Пенсия. А.
Мармеладка.
Иди, иди конфетку ешь.
не хочу. Я сейчас это, немножко по это, и дальше продолжаю работать.
Що, багато занять чи що?
Мама тебе хорошую не даст, крестик только даст.
Ага.
Не,
Кого?
Да не топтайся, дитё садил.
не топчися.
Кого-кого?
Крестик мама даст.
Какой крест?
Конфетку.
Не надо.
Нема в мене такої.
А где их купляют?
В магазині.
Лариса постоянно их берет.
Пап, магазин.
А я их никогда не видел.
Заїдь Чорнобай, там отделение есть, в Файне маркет, це вообще там.
Маленьку таку.
А вышла и ветер подняла.
Та це мама.
А що ти на мене все время? Мама, опять я виновата.
Иди мумукалку съешь.
<laughs>
Та не хочу.
Курилка.
Вони мені не нравляться.
Да, что таке на... Дядя Петя спортился.
Раньше, да, помнишь, такі були інтересні.
Мама мені.
Белая?
І, і этот, ні, як корівка, оце такі. Друга бумажка.
Я пішла вчора конфеты брать, а там одні ромашки. Кажу, мама, на що ти одні ромашки? Я їх не люблю.
Я купила то, що Міша любить
Это она, это она
Я знаю.
ромашки.
греется на солнце. Она.
Я купила, щоб поминали, і ото, що, ну, пороздавати, і це, що сталося вдома. Я ромашку все время купляю. Ну, на кому нравляться ромашки, да?
Уже холодно, холодно.
Mm.
Но вони все равно разні конфеты.
Так, иди одевай.
Ну вот Миша посадил тогда каштан-каштан. Я говорю, там мороженое сколько хороших, там пломбиры, не только каштан, этот, хворост, да, вот это. Но хворост мне так и не зашел, а каштан ничего, хорошее мороженое.
Хорошо.
Ну, Миша нравилось.
Мороженое.
Не-не, вот трубочки те, это, хворост же ж.
А. То бамбуковые палочки.
Чи бамбуки, а хворост это.
Хворост це жарить в этом.
Не-не-не, у них тоже молодежи там что-то такое это.
Ну, не знаю я.
А палочки дать я это самое.
Бамбуковые палочки, да.
Ну, тоже на любителя. А он любил так вот, ромашки вот эти. Ну, нормальные, но дуже сладкие.
Так.
Чистотел будете сушить?
Та я оце дивлюся, м'яту трошки. мо- <laughs> Я трошки, я на одну баночку тільки на всякий случай. От написала женщина, я ж не читала вчора, що м'яту, суху м'яту добавляй, когда шашлик е, жарите, ну, мариновать оцю м'яту, это, і воно вкусно, каже.
Не, ну я знаю, на Кавказе разные травы, кинзу там, что хочешь. Там,
Да, ну не, добавлять. Я когда добавляла саму мяту, когда мясо мариновала, мяту добавляла тоже, листочки оці. Тоже хорошо, это надо ось колись мясо щось сделать, и мяту цю добавить, и это.
что мы добавляли?
Салаты можно.
Зиру вроде, зеро, ну, такое что-то.
Зира чо?
Можно добавлять, ну, я не знаю. Вы ж видели, как я дома мясо готовлю, там весь запах перебивается. <laughs> Только чеснок чувствуется. Я такой, ух, прожарочка.
Ні, Андрій молодець, м'ясо молодець, він готове. І дітям дуже нравиться. І все, ото это. Так он сделає. А вино, е, ти, да, помниш, это, особливо як вино, да, воно, <laughs> конечно, поки воно вивітриться, це все, понімаєш, оце ж випариться все. Ну нічого, зато вкусно-вкусно получается.
Да ну,
Ми нутрій так делали.
оно и так мясо без запаха.
И без этого, да,
Надя он вареное просто ела. И, ой, там на один вид только посмотришь.
ребрышки мне нравилися.
А,
Обязательно, як дай Боже, щоб вернуться, щоб все було хорошо. Е, Нутрі, хоч одна сім'я, ну у нас буде нутрі, да?
кабанчика, пятюнечку
Що кабанчика тут?
заведем.
Ну, бач, Ігорьок, это бу- буде, може, може заведемо його. А я не знаю, надо чи не надо. Купив пів кабана, та і хватить. Чого то кожен день ото біля нього лазить?
Хай, хай, хай нянчуть.
Нутрі обязательно, хоч сім'я, ну, щоб була. Дай Боже, щоб я хочеться і коптить, коптілку Андрій там ж уже попридумував, в общем. Ну, як ми мечтаємо, як кажуть, знаєте, м, хоч мечтать, хоч щось. Планувати так не планую, но ми мечтаємо. <laughs> Так балакаємо.
Буду сам, говорю, от нуля, хоть кричить, но я разведу и племенное стадо бройлеров. И буду, вот да-да-да, вот видите?
Та купив цыплят і все.
Нет, а я хочу с яйцом, чтобы мне яйца несли.
І нічого воно не вийде, і що тоді робити?
А на птицефабриках, на птицефабриках как делают?
І я тобі тоді по башки надаю.
Откуда что яйца берутся ж?
Инкубатор надо, это, я лучше цыплят инкубатор заложу, такий буду.
А я лучше сам вырастю, еще и гранулятор куплю, еще и буду сам комбикорм делать, ага.
О, началося. Угу.
И круглый год бройлеры, не раз в год, а круглый год.
Отопление надо в сарае делать.
А я уже придумал там все.
А що це я ще не знаю нічого? Я що-то не поняла.
Мы с Аней давно эту тему обсуждали.
Перепелки це, е, хоч не казав, ну, это, вже каже, перепелки, перепелки обязательно, даже м, і собі, і дай Бог, кому захоче.
Не, нет, це да. Если коптилка будет, то без разговоров. Я сам хочется копченых попробовать. А чё не заказали, ля, мужик на Пасху рассчитывал.
Вони розчитували, він казав, позвоните, якщо вам треба буде, предварительно за два дня.
А чё не позвонили?
А я знаю, що ви не позвонили. Мені ніколи було.
А мне с головы вылетело.
Я з пасками возила скільки, а вам ні стида, ні совісті нема.
И в Чернобае мужик занимается.
Ні, можна заказати, е, попробувати. Это, і в нього недорого, да, як от ми дивилися е, Андрія, да, Новікова, і він заказав, у нього скільки, вісімдесят чи сто кілограм за кілограм получилося?
Ага.
вісімдесят, по-моєму. А тут дешевше в Чорнобай. Это, і чотири штуки десь получается.
Да, да.
Попробувати просто. І ми хочемо, якщо що, якщо що, я ж говорю, дома розводить, що ти спішиш? Розводить это, і так, можна і на продаж коптить людям, і собі. І, в общем, займатися, трошки щось, чимось займатися, не сидіти на місці, а щось зробити, деяка, щоб копієчка була. Так що так ми не тільки Наді, да, тортами, <laughs> Андрій своє буде.
Да.
Ну, не дома, ми просто не дома.
Там у меня плана уже.
Він би вже, Андрій, так би дома, як кажуть, розвернувся, як, е, знаєте, все. Дай Боже, щоб е, все це закончилося вже. От, так що так, ми зараз будемо дитину, да, зустрічати, покормити її, хай віддихає.
Так, все, иди дочу встречай. А я поехал.
Ти поїхав? А що на вечір?
М.
Картошку пожарить чи пельмені? Та пельмені ні, наверное, да? Картошку жарить.
Свету с Андреем поздравить надо.
А що в них?
Годовщина свадьбы.
Сьогодні?
Ага.
О, Светочка, да, моя ти дорогая, ми вас вітаємо.
Все село вітає. Жених и невеста.
Да, у вас сьогодні таке свято, я не знала, правда. Щастя вам, здоров'я, благополуччя, сімейного щастя. Хай тебе Андрій носить на руках. Е, ні, ночі ви спите, а дн- цілий день хай тебе носить на руках і не балуйтесь.
М. Не балуется, да.
Ви дуже-дуже хороші люди, гарна пара, е, дітки у вас хороші, онуки, так що е, онучечки там взагалі.
Да, хорошая.
Ви дуже-дуже е, да, живіть дружно, щасливо, і хай все у вас буде добре.
Ще, ще два раза так само, и буде все хорошо. Все.
Головне, здоров'ячко вам. Здоров'я і здоров'я. <laughs> Що?
Никуда ехать.
Вже кудись намилилася?
С папой, да. Папа меня покатает.
А, я с малым пешком хожу, чтобы велосипед не гапнул.
<laughs> Куди? У корзиночку сідай. У корзи, що, він нормально дійшов? Не балувався?
Не,
До собак не приставав?
наобещал целую кучу.
Да? Ну він старається.
А что, получишь, что чи нет?
Та слазь уже, гля. Гля, гля на неї. <laughs> Давай.
Так, не замерзла?
Папулечка, ты, у тебя завтра работа.
Та може курточку накинув би. Доць, винеси курточку.
Да яка курточка?
Да не, не надо. Не надо.
Не надо?
Чи давай, папуль.
Ну, нет.
А на сонечке хорошо, да, тепло?
Папа завтра будет косить. Да, папуль?
Що, косить?
Говорю, ты завтра будешь косить?
Да.
Видите, он пораспускались.
Кто?
Колокольчики.
Конвалії, Ігорюк і то правильно казав.
Никак не дойдет.
Кто?
С бабушкой общается.
А,
Що?
Игорёшка идет уже до дому.
Да?
Угу.
Іде, іде. Ховається. Так.
Ти чого ховаєшся? Йди до мене. А, не балуйся, Ігорьош.
Мене нельзя снимать.
Ой, ого, привіт. А що ти так кофту одів? Ти? Ти що? Як діла в школі?
Нормально. Привет, мамулечка.
Привіт.
Ти бачиш, як він кофту одів, мам?
Бачу. А чого ти так їв?
Ой.
Та ну не балуйся, що ти балуєшся?
Не, ну не балуйся. Не балуйся.
А чого ти так її одів?
Не знаю.
Скоро ще одна сестра приїде.
Щас Ніна
Я вже знаю.
Ха-ха.
приїде. Як у вас діла сьогодні?
Нормально.
Да?
Ладно.
Угу.
Угу.
Так давай тоді передівайся.
Ручки мить, переодягайся і...
Він знає.
Угу.
Пошлите, пошлите. Не замерз?
Тільки, тільки спершу треба в травички вивалитися.
Кого?
В травички треба спершу вивалитися. <laughs>
Ага. Обязательно.
Да? Ти дозволяєш?
Не, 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 не.
Ігорьош, нельзя. Бо там, не дай Бог, ці кліщі його в баню.
Я, а я тако зроблю.
Не, не, не балуйся.
Та це що це ти так кофту, правда, одів?
На що ти так кофту одів?
Надо.
Це ти що в школі так одів її?
Не, я пішов додому.
А, як додому пішов?
Бо хотів, знаєш, що мабуть, зробити?
Що?
Отако надіть цю, потім капюшон, і щоб ви подумали, що я просто валяюсь лицем в цій.
Ага.
А, довго думав ти, да?
Це ти що, по дорозі оце, хай Бог милий, передівався.
Ну все, біжи тоді, все.
Давай, передівайся в стірку.
Переодягайся.
Лена, вам що, холодно?
В стірку.
А тобі що, жарко?
Мені жарко, конечно.
А, конечно.
В стірку одежу однесеш, поняв?
Угу. Все, портфель, падай.
Добре, давай тоді.
Падай, ти мені не
Ігорьош, не балуйся.
Ти, з- ти з Ніною будеш кушати чи зараз будеш кушати?
З Ніною?
З Ніною.
Я гляну, що там.
Або з Ніною, або щас.
Та ну вже жди, зараз вона вже приїде.
Давай жди Ніну тоді.
Поки, поки ти переодінешся.
Так. Ні, я пішов Ніну.
А куди? Ні-ні-ні, йди сюди.
Ігорьош, Ніни ще немає.
А де вона?
Та, вона ще не скоро приїде. Ще минут двадцять треба ждати.
Та ну.
Ти успієш переодітися.
За що?
Вот, у тебе зараз якраз переодягайся давай. Давай бігом переодягайся.
За що? Ну за що?
Ігорьош, не балуйся.
За що?
Що ти так геп і упав.
Ага.
І упав.
А я вмію так, щоб не гепнутися.
Ну не балуйтеся.
Так, я не держу тебя.
Та я все ногами все.
Давай, не балуйся.
Та я ножками.
Все, давай.
Я на...
Ігорьош, не балуйся, давай, іди переодягайся.
Та я, та я ножками держу.
Нельзя. Давай, бери портфель.
Ой-ой-ой.
Переодевайся. Давай, давай, давай.
Є.
Давай, иди.
Ой, ой, ой.
<laughs> Оце так прийшов.
Сестричка, иди сюда.
Що?
Іди, йди, що ж хоче сказати.
Я тобі хочу дати.
Ой. Ой, да. Щас передінеться, та вже Ніну підожде. О, є черешня, буде черешня. Єсть. Покушає тоді. Покушає. Так. Ну що, на вечір рішили тоді картошку пожарити. Пожаримо картошечку. І все. Я свою ту фіолетову солоху. Дівчата таку. Там сало є у нас, хто сало може пожарити собі. Щось придумаємо, да? Є помідори, оночки з банки можна, або огурчики достанемо. Хто що захоче. А, ні, а тут хорошо, тут тепло. Вже тепло, потепліло після обід. Гляньте, гляньте, оце він так переодівся. Бачите, бігом, бігом. Чого ти балуєшся?
Мамуля, скажи, наша так кофта, да?
А? А тобі не холодно, ти вибіг в одній футболці?
Та ні.
Игорёш, зайди, бо холодно.
Та мені жарко.
Ветер холодный.
<laughs> Ти, господи, у ті мамині ямочки такі маленькі такі.
Давай переодягайся.
Балуваний трошки, да?
Переодягайся.
Ой.
Ну давай, Игорёш.
Надо отдохнуть після школи.
Ой, бедный несчастный.
Та він заморився, він так працював, да?
А знаєте, яка праця була, мамулечка?
Яка?
Праця називається біг.
Біг? Що, бігав?
Вокруг школи.
Бігав?
Оце тільки перерва, я сразу вилітаю на двір і, і, і пишу.
Ну, енергію треба десь, да, випльоскувати, побігати.
Ага. Щоб потім на уроках спати.
Щоб шкоду ніяку не робити, да, отак, щоб.
Ні, щоб на уроках потім не було енергії писати.
Ага. Я перевірю зошити, ти що думаєш?
Та я писав, мамулечка, ти шо?
Обязательно в класі треба писати, поважати вчителів, як положено.
Еге.
Не балуйся.
Жарко.
Уроки задавали на понеділок? Багато.
Ні.
Да?
Ні, не дуже.
Ні? Він молодець, сам е, приходить, уроки починає робити, самостійно вже, да? Попервах було, звісно, <laughs> всіх, всім треба сидіти було. А зараз уже все самостоятельно, знає, що надо.
Ні,
Ну так, слава Богу, кажу.
Угу.
Молодець.
Молодець. Так, ну що, зараз Ніна приїде та покушаєте і будемо займатися хто чим. Картошку будеш на вечір жарену?
Не знаю.
Не знаєш? Чи знаєш?
Не знаю. Може, посплю на вечір.
Поспиш? Щас чи коли?
Та може щас, може після того, як поїмо.
Ну, дивися сам, як хочеш. Все, пойдем.
Та тут не холодно, мамулечка. Чи, чи ти замерзла?
Да, здрасте.
Чи ти замерзла?
Прохла... Прохладно. Я вам бачу, кофту оділа, не знімаю.
Ой, мамулечка, вот это ты мерзлячка. Вот это ты моя мерзлячка.
Да. Мами.
Мені наоборот жарко. А коли...
Жарко.
Да, коли холодно, мені жарко. Коли жарко, мені холодно.
Да, ну буває.
Не пойму, у мене таке було.
Так, давай передівайся, це в стірку все неси. Одівай, чистеньку тільки одежу одівай, вдома носить. Там эти штаніки такі.
Ні, так, так, так і трохи примерз.
Ага, я тобі казала. Ні, в хаті тепло, хорошо. Все, давай, передівайся.
Мамулечка, включай.
Виключай.
То, та включай наоборот газу оцю.
А, газ, так в хаті тепло.
Мені холодно.
Це на вулиці прохладно. Ти ж з вулиці, я ж тобі казала, заходь.
А тепер мені холодно, так що, мамулечка, включай.
Добре. Все, давай тоді, все, не балуйся.
Газ. Угу.
Да не біжи!
Хто перший, хто перший?
Добрий день. А я туди.
Серьезно, мам.
Що?
Хотела.
Я похудела? Та ти що, я страшна стала.
А где там?
<laughs> Похудела.
А привітатися.
З ким?
А, здрасте.
А, ти Ніна між, з підписчиками.
Все. Да.
<laughs> За мною ми вже пор- привіталися. От, джентльмен сумку, правильно.
Вона мені дає пакет, а я кажу сумку.
Сестричку, пр- правильно, нічого скажи, тягать, да? Каже, ми тільки що з мамою бесідували, да? Та ні, не до себе, в ко- чи то твої вещи там, да?
Да, там вещи.
А, ну, розбирай тобі собі там. Не замерзла? Добре.
Не, все нормально.
Добре. Так, давай, доць. Головоломки. Собираю чи, чи розбираю, чи що ви там робите?
Та й собираємо, розбираємо.
Ну що, поняв, хто ж?
Мамулечка, оце сл- саме сложне, саме сложне.
Ну, ото й думать, Анька сразу підсказки. Ні-ні, думай. Ніна вже одну розібрала, да?
Дві.
Дві?
Ні, так тут можна було не отакого робити, а отако просто оп.
Угу.
А ти його.
А я Ніна її розібрала, а я її наново собрав.
Угу.
Мені треба, щоб вони були собрані. Оп. І...
І не виходить.
І щось я тут наплутав.
Ну, Ніна вона ще одну розібрала.
Що? Зразу кажу, оце саме найлегше. Тут тако просто оп.
Угу.
Так, щось я тут наплутав. Мамулечка, я щось не пойму, що я тут наплутав?
А, ну ще одну розібрала Ніна.
Так.
А, я ти що? Нічого.
Що я?
Да. Скільки ти розібрав?
Та, мамулечка, я ось поки спомню. Куда я куй, куда що яка, подождіть. Тут, тут, тут трохи не так надо, тут трохи надо таку зробити.
Ну, в общем, думайте, да? Mm. <laughs>
Ой, не пойму, як ти її там розв'язала?
Так, у нас Віка сьогодні зайнялась кухнею.
Ой, господи.
<laughs> Що це?
Та паучок.
А, витирай, значить. Так, сало достала. Картошку с салом жарить надо. Сейчас вот это почистить. Так, я на вечер ту свою таку ось з цибулею обязательно. Сало порізала вже в картошку. Я не, я без сала, я з цибулею буду.
Мамуль, я зміг відділити шасі з колесами від кабіни самої з усім з мотором.
Mm. І що, воно без колес буде, чи що?
Ні, просто
А,
хотів.
воно роз'єдиняється, та й.
Ага. Я тако потім присоединяється.
Понятно. Угу.
Чик.
Ясно. Так от.
Тільки потім була дуже велика морока це складати ці запчасті всі. Тому що я його так знімав поступово, щоб деякі запчасті оставались цілі, і потім еле склав його.
Боже, що робить, да? Що робить?
А чо, що робити?
Проблема.
Та чо проблема?
Ні, не проблема. Пахне, да?
Та. Ти чим? Моющим, дай вгадаю.
Це ж моюще. Ага. Так, все.
Так пахне.
Ти картошку будеш з салом жарену?
Без сала буду.
Без сала. Сало не хочеш.
Ні.
Ну, значить, хорошо.
Мені отдельно жарти. Без салка.
Всім отдельно. Добре. Так, все, яйця Ніна принесла.
Угу.
Все, четыре десятка домашних, хорошо. Так, занимайтесь, пошли фиалки будем показывать. Фиалочки мои. Покажу вам сегодня. Вот так вот. Фиалочки. Так. И тут. Вот так. Красота. Красота. Так, мои хорошие. Надо це тут.
О, огурчики.
Огурчики це з кетчупом.
Кетчуп.
Картошки жареные. Вкусні, хрустящие такі, тільки що пробувала. Так, картошечка уже готова. Сейчас я перемешаю и выключаю. Вот такая красота. А тут картошка с салом. Ще жарится. Ну, всем по, всем по, это, по, по-разному. А це фіолетова картошка з цибулею. <laughs> Хто що любить. Отак от така вечеря у нас буде. І огурчики. Вкусні такі. Вообще красота, да?
Да.
Так от. Така у нас сільська вечеря. Так що.
Що, всі ви?
Та все, конечно, все.
Молодець.
Всем приятного аппетита тоже, кто буде вечерять.
Да.
Всем мы желаем здоровья, благополучия, всем мира, добра. И всем пока-пока.